Від Марка Святого Євангелія читання. У той час, покликавши 12, Ісус почав їм говорити про те, що має з ним статися. Ось ми йдемо до Єрусалима, і Син Людський виданий буде первосвященникам і книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його язичникам, і знущатимуться з нього, і бичуватимуть його, і оплюють його, і вб'ють його, і на третій день воскресне. Тоді підійшли до нього Яків та Йоанн, сини Зеведеєві, і сказали: Учителю, ми хочемо, щоб ти зробив нам, про що попросимо. Він сказав їм: Що хочете, щоб я зробив для вас? Вони сказали йому: Дай нам одному праворуч від тебе, а другому ліворуч від тебе сісти у славі твоїй. Ісус же сказав їм: Не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хрещенням, яким я хрещусь, хреститися? Вони відповіли йому: Можемо. Ісус же сказав їм: Чашу, яку я п'ю, будете пити, і хрещенням, яким я хрещусь, будете хрещені. Але щоб сісти праворуч і ліворуч від мене, не від мене залежить, а кому приготовлено. І, почувши, 10 учнів почали обурюватись на Якова та Йоанна. Ісус же, покликавши їх, сказав їм: Ви знаєте, що ті, яких називають князями народів, панують над ними, і вельможі їхні володіють ними. Але між вами нехай не буде так. Хто хоче бути більшим між вами, нехай буде вам слугою. І хто хоче бути першим між вами, нехай буде всім рабом. Бо Син людський не для того прийшов, щоб йому служили, але щоб послужити і віддати душу свою за визволення багатьох.